Доброго дня, мої хороші! Сьогодні я покажу вам, як я готую неймовірно ароматний та смачний салат Цезар. Білий хліб або батон. Можна брати будь-який, який вам подобається. Нарізаю кубиками. Викладаю в форму для запікання, оливкова або соняшникова олія, сухий часник, прованські трави. Все перемішую, щоб всі шматочки покрилися приправою. І ставлю в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Перепелині яйця заливаю водою і ставлю варитись. Куряче філе розрізаю на три частини. Викладаю в форму для запікання. Всі шматочки змащую маринадом зі спеціями. Рецепт маринаду буде в описі під відео. Перевертаємо на другий бік і знову змащуємо все маринадом. Залишаємо при кімнатній температурі хвилин на тридцять і ставимо запікатися в духовку. Готуємо заправку. Майонез дві столові ложки, оливкова або соняшникова нерафінована олія, свіжемелений перець, у мене суміш перців, гірчиця в зернах, лимонний сік, вустерський або соєвий соус, часник, сир пармезан. Все перемішуємо до однорідності. Смачна насичена заправка до салату готова. Перекладаю в кондитерський мішок, щоб було зручніше поливати салат, але це не обов'язково. Я беру мікс салата, оливкова олія, лимонний сік, сіль, Чорний перець. Обережно перемішуємо, і наша основа готова. Збираємо салат. Викладаю мікс салата на тарілку. Іноді я беру салат ромен, а також салат айсберг. Це теж дуже смачно. Курочка вже запіклась, нарізаємо її на невеликі шматочки. Дуже ароматна та соковита. Викладаємо на салат. Поливаємо зверху соусом. Перепелині яйця розрізаємо навпіл. Викладаємо зверху. Звичайно, можна брати і курячі яйця, тоді розрізати їх на чотири або шість частин. Далі викладаю шинку. Я її готую сама. Але, звичайно, можна і магазинну. Помідори чері розрізаю навпіл. Але також можна брати і звичайні помідори. Викладаємо помідорчики. І наш салат стає більш яскравим та апетитним. Всім дякую, мої хороші, за підписки та вподобайки. Ви найкращі глядачі. Щедро поливаємо соусом. Посипаємо сиром пармезан або будь-яким іншим сиром. Я посипаю двома видами сиру. Докладний рецепт інгредієнтів в описанні під відео. Заходьте і дивіться. Викладаємо ароматні сухарики і прикрашаємо салат яйцями та помідорчиками. Я приготувала велику святкову порцію. Зараз будемо пробувати і побачимо, який він на смак. Такий салат стане окрасою будь-якого святкового столу. Він яскравий, ароматний і дуже смачний. Готуйте з любов'ю, це так просто. Смачного!